Матдоп вітаю вас! Сьогодні тема уроку — формула коренів квадратного рівняння. Розглянемо рівняння ax квадрат плюс bx плюс c дорівнює 0. Помножимо обидві частини на 4а. Отримаємо 4а квадрат х квадрат плюс 4abx плюс 4ac дорівнює 0. Виділимо повний квадрат. Маємо 4а квадрат х квадрат плюс 4abx плюс b квадрат. Щоб нічого не змінилося, віднімемо b квадрат. І плюс 4ac дорівнює 0. Перші три доданки дають нам квадрат 2ax плюс b в квадраті. Тому наше рівняння приймає вигляд 2ax плюс b в квадраті, а мінус b квадрат і 4c перенесемо в праву частину. Отримаємо b квадрат мінус 4ac. Вираз b квадрат мінус 4ac в математиці називається дискримінант. Дискримінант. Він дорівнює b квадрат мінус 4ac. Тобто у нас рівняння 2ax плюс b квадраті дорівнює d. Якщо d менше нуля, квадрат числа таким бути не може. Тому маємо один випадок, d дорівнює нулю, другий випадок, і d більше нуля, третій випадок. Запишемо їх. І так, перший випадок: d менше нуля, тоді рівняння коренів немає. Другий випадок: d дорівнює нулю, маємо один корінь, який дорівнює х дорівнює мінус b на 2а. І третій випадок, d більше нуля, маємо два корені. Маємо два кореня. Розглянемо третій випадок. Отже, якщо d більше нуля, то в нас ми отримаємо 2ax плюс b в квадраті і дорівнює корінь із d в квадраті, або 2ax плюс b дорівнює корінь із дискримінанта і 2ax плюс b дорівнює мінус корінь із дискримінанта. Тому в першому З першого рівняння х перше дорівнює мінус b плюс корінь із дискримінанта ділити на 2а, а із другого дорівнює мінус b мінус корінь із дискримінанта ділити на 2а. Інколи ці дві формули об'єднують в одну формулу і записують x1, 2 дорівнює мінус b плюс мінус корінь із дискримінанта ділити на 2а. Це і є формула коренів квадратного рівняння. Розглянемо, як вона застосовується на прикладах. Приклад. Знайдіть дискримінант рівняння х квадрат плюс 2х мінус 4 дорівнює 0. У нас а дорівнює одиниці, b дорівнює 2, c дорівнює мінус 4. Тому дискримінант дорівнює b квадрат мінус 4ac, і він дорівнює буде 2 в квадраті мінус 4 на 1 і на мінус 4. І він дорівнює у нас 4 плюс 16 дорівнює 20. Отже, для цього рівняння дискримінант дорівнює 20. То можна зробити висновок, що тут буде два корені. Наступний приклад. Х квадрат мінус х плюс 5 дорівнює 0. Тут а дорівнює одиниці, b дорівнює мінус 3 і c дорівнює 5. Таким чином, дискримінант дорівнює b квадрат мінус 4ac, і це дорівнює мінус 3 в квадраті, мінус 4 на 1 і на 5. І дорівнює 9 мінус 20 дорівнює мінус 11 менше нуля. Тому це рівняння коренів немає. Розглянемо, як розв'язується рівняння. Ось це. Для цього рівняння А дорівнює одиниці, Б дорівнює мінус 4 і С дорівнює 3. Перше, шукаємо дискримінант. Дискримінант дорівнює буде мінус 4 в квадраті, мінус 4 на 1 і на 3. Дорівнює 16 мінус 12 дорівнює 4. Тут я на другому етапі раджу знайти корінь із дискримінанта. Це дорівнює корінь із 4, і це дорівнює 2. Таким чином, користуємося формулою x1, x2, знаходимо x дорівнює, буде мінус b, це буде 4, Плюс корінь з дискримінанта 2 і ділити на 2 дорівнює 3. І х2 дорівнює 4 мінус 2 і ділити на 2, це дорівнює одиниці. Таким чином, дане рівняння має корінь 3 і 1. Ми користувалися формулою квадратного рівняння. Дивіться Матдоп, і ви будете найкращі математики в своїй школі.